Привіт! Рада вас бачити. Перед вами каталог української компанії Livesta, і я вам пропоную до вашої уваги, до вашої цікавості ознайомлення з продукцією, те, що замовили, те, що я для себе замовила, продукцію по цьому каталогу. Це каталог 11-ї компанії Україна Livesta. Звісно, дві коробки в мене, знову таки важкі були. Моя накладна, в якій розписано все, ціна по каталогу, бали, знижка, кінцева ціна, потім ітогова ціна, потім ціни йдуть по нашим, які там спеціальні пропозиції. Тобто все повністю. Я знову купила за 35 гривень один каталог. Мені його вистачить, кому потрібно, я пересилаю каталог електронний без проблем і обираємо продукцію собі, як нам подобається. Супер. Тут, правда, помилка, написано, що 12-та компанія почалась не з 30.10, а з 27.11 по 24.12. Ну, помилка, ми розуміємо, що це з 30-го, це 12-та компанія. Супер, ось такий гарний 35 гривень каталог. Що в мене? В мене аж три штуки. Це дуже класний, це Турція. Дуже класний дієвий ось такий бальзам зігріваючий з паприкою і перцем чилі. Чудовий. Одне, що мені, бачите, тут у них ось такі кришки. Ну, як і в нашому українському бальзамі. Ого! Ось так. Не такий, я вже звикла, я до цих бальзамів вже звикла, і мені подобаються ці вже запахи навіть. Плотно все так щільно закривається, все. Тут у нас 500 грамів, 500 мілілітрів. І цей бальзам іде зігріваючий, він іде такий, знаєте, подвійної, наче, як пишуть в рекомендації, що він такий, знаєте, подвійної дії, він краще зігріває, але він зігріває, як всі, в принципі, бальзами з паприкою і перцем чилі. Саме головне, провірте, будь ласка, ось тут, чи нема у вас алергії. Тобто ви нанесли, ну, щоб там не мити руки, да, можна вище, нанесли і мінімум 5-6 годин ви повинні проходити. Трішки там треба макове зернятко розітерти і проходити, чи у вас немає на продукт алергії. Любий продукт, що б ви не брали, ви, якщо перший раз, будь ласка, завжди на алергійність. Не потрібно потім уже, коли проблема з'явиться. Ми всі індивідуальні, мені класно, мені круто, мені гріє, підходить, тому що я такими речами користуюся, що нашим українським Livesta, що таким бальзамом я колись користувалась, теж цілу банку використала. Я наношу і на грудну клітину, коли в мене кашель, на горло, я вам розповідала вже, я ж кажу, спина, поясниця, руки, суглоби, коліна, внизу, ну, тобто де тільки проблема, я наношу цей такий зігріваючий бальзам. Будь-якої фірми, будь-якої компанії, мені головне, що він дає дуже гарний, дієвий, такий ефективний результат. Тобто він знімає біль, він гріє, він знімає біль. Це саме головне. І ціна 259 гривень 500 мл. Вдруг вам потрібно, звертайтеся, перешлю Укрпоштою чи Новою поштою без проблем. Шикарний, чудовий. Таке завжди потрібно мати, тим паче йдуть холоди. Натерли собі підошви, стопи ніг, вділи носочки теплі і лягли, воно вам зігріє, швидко заснете. Економія палива. Ось так. <laughs> Таке теж може бути. Потім два креми. Це в нас іде кокос, зволожуючий для рук по 75 мл. Хто полюбляє кокос, то, звісно, я кокос так собі, але приємна консистенція, гарно зволожує ручки, нічого такого нема, щоб там геть аж ефект є. Це Талія, Турція, знову таки. І що класно, що дійсно ручки зволожені, шкіра рук зволожена. А я оце як тільки руки, так і лікті не забуваю на них теж наносити кремчики. Але буває і забуваю. <laughs> Чудові кремчики. Так. Замовили цей раз, видно, йдуть свята, скоро будуть. Ось такі два шампуні. Це в нас іде чоловічий шампунь, це наша Україна виготовлює. Шампунь Мен, прям таке написано, Livesta, класний. Мені подобається цей шампунь тим, що аромат приємний, дуже сильний. І мені подобається, тут дуже маленька така є отвір маленький. Я колись показувала, як тільки вони вийшли, що ви берете продукта стільки, стільки вам потрібно. Ось так, дивіться. Такий блакитний, да, гарний такий з синім таким відтінком. Це наша Україна ось таке виготовлює. Піде до замовника. Потім, знову таки, для чоловіків, дивіться, мен прям 700 мл, великан такий ось, ментол. Тобто, кому ж спекотно, кому там уже під кепкою, під шапкою або ще сонце сильно гріє, то такий з ментолом. В мене замовили такий великий шампунь, 700 мл, слухайте, 239 гривень. От будуть довго мити волосся, дивіться, який великий об'єм, клас, він темніший, він аж фіолетовий в житті, камера висвітлює. Супер, я уявляю, який там аромат. Так, замовили ось таку красу, крем, кремовий такий в мене дуже класно тримати, тут таке шершаве, не вискользить рука. Крутий такий кремовий засіб, який вичищає все повністю. Бачите, намальована ванна, крани, душева, кухня, вимиває повністю, вичищує все повністю. Мені дуже подобається, в мене така вже закінчується. Ось такий кремовий засіб для миття всього в кухні. В кухні, в ванній кімнаті без проблем. Особливо це класно, оця така, знаєте, фартух на кухні називають, да? Оцей кахель дуже класно мити. Скло на газовій плиті відмінно відмиває. Дуже приємний має аромат лимона. Це наша Україна теж виготовлює. Ось так, бачите? І тут 750 мл. Це реально великий об'єм. Звертайте, будь ласка, увагу. Це наша Україна. О, мій Персей пішов. Пішов, пішов мій Персей. Персей! Кс-кс-кс-кс. Ах, красунчик! Мрррр. Всю ніч зі мною розмовляє цей Персей. Так, далі в мене на руці, як показати, в мене просто рана на руці, не хочу вам показувати негарною стороною. В мене замовили три олівці. Не знають, як вибрати колір. Я продемонструвала свій олівець, продемонструвала. Бачите, в мене на бровах він. Це в мене відтінок, Персей, не падай, відтінок 01. Мені подобається в олівці, що тут є іще і, бачите, оце, що його підстругувати треба, от мені це не подобається. Я люблю такі, знаєте, механічні. Викрутив і наніс собі там, або така пудра, я ще такою пудрою від Livesta користуюсь, турецька, Турція. Персейка. І наноситься дуже м'яко. Дівчата, м'яко взагалі, дивіться. Наноситься м'яко, м'яко, м'яко. Тобто без проблем. Лягає відмінно. Він такий, знаєте, таке відчуття, що він, дивіться, малює, прям тільки торкаєш, і він вже малює. І от щіточка, да? Щіточка, можна розтушувати щіточкою. Ви собі можете зробити таке, як ото, знаєте, буває, якщо перефарбували, можете навіть підтерти сильніше і буде тон світліший. Щіточка розтушує повністю по бровкам. Класно так, мені подобається. Я ж кажу, це в мене 01. Це ось такий відтінок, бачите? Ну, видно на бровах, да? Видно. Бо я так добренько прям нафарбувала брови. Так. І в мене замовили три. Вони приходять, це Аліксав'єн, вони приходять запаяні. Бачите, всі класно. 01, 02, 03. Ну, захотіли люди, то раді Бога. Аліксав'єн, ось така краса, три олівці. Вистачить набагато, я ж кажу, малює дуже м'яко, дуже класно. Супер. Так, я взяла собі, це моє замовлення. Я взяла собі ось таку річ. Боже мой, як же ж вона називається? Забула вже. Бачите?
Забула, як називається ось ця ягода, фрукта, ягода. Взяла, це іде, коли застудишся, коли промерзнуть ножки, да, коли проблема, це польське виробництво, ось такі таблеточки. І коли проблема з мочовим міхуром, да, коли часто бігаєш до туалета, біль трішки є, дуже гарно це все знімає, дуже гарно профілактика. І це засіб такий, який, знаєте, я вже його брала, я вже користувалась, мені дуже подобається. Журавлина, Господи, дякую тобі за мою пам'ять. Журавлина. І мені подобається, тут вистачає їх рівно на місяць, тому що якщо от у мене, допустим, буду казати, що були проблеми, да, і особливо коли вночі встаєш дуже часто, 7-8 разів буває, встаєш там по крапельки, ми дорослі люди, тому я так і розмовляю по-дорослому, то не дуже приємно, тому що сон повністю порушується, тільки щось розбудила, вже потрібно вставати до туалету. А ось з цим препаратом такої проблеми в мене немає. У мене вже більше 15 років клімакс, і тому теж це велика проблема. І виходить так, що цей препарат мені допомагає. І я стараюсь, звісно, не промерзати, але в житті різне буває. Я можу босиком вибігти і до калітки. Ну, це таке, це, знаєте, життя. Тобто і прибирати можу довго, що ноги промерзну. І я спасаюсь ось таким засобом. 229 гривень, мені дуже подобається на місяць відняти мою знижку консультанта. Якщо я зроблю 30%, то я рахую, що це дуже класно. Це йде Польща, дивіться, повністю інструкція, що, куди і як. Мені подобається, я дуже вдячна, що це в каталозі є, тому що багато продуктів вже немає в каталозі. Мені не подобається, що чаїв немає, повністю всі чаї зникли, їх була дуже велика кількість. Я тільки не розумію, чи люди не купували та їх немає, чи в чому справа. Але ось такі засоби в мене, я дуже гарно ними користуюсь, мені це подобається. Тому, не дай Бог, тільки проблема, тільки погане в мене відчуття, я моментально буду це пропивати. Мені це подобається. Потім ось такий в мене ще бальзам зігріваючий, те, що я вам казала, з паприкою і перцем чилі. Це наша Україна, дівчата. І цей бальзам був за умови придбання трьох кодів з тих сторінок, які там прописані, 137 гривень. Ви уявляєте собі? У мене он тут такий стоїть біля ніг моїх на дивані. Треба було взяти. Ну, ви якщо мене бачите, дивитесь мене, то ви знаєте, яке воно. Так само консистенція, Така сама, як і в цьому турецькому, але я користуюсь саме ось цим. Я підтримую нашу Україну. Я не то, що кичусь цим, а я дійсно нашу економіку, нашу країну. І я, звісно, користуюсь ось таким, мене ж кажу, я дивлюсь на диван свій, ось таким бальзамом. Це наша Україна, рекомендую. До речі, дівчата, ось в цьому каталозі зараз уже з 30-го 134 гривни. Не потрібно брати 3 одиниці. 134 гривни. Бажаєте? Я вам завтра відішлю Укрпоштою чи Новою поштою. Супер! 500 мл. Будете здорові, зігріті. І дуже гарно буде ще шкіра тіла, тому що паприка, вона діє на тіло ще й протицелюлітно. Так що супер! Отак. 134 гривни 500 мл – це супер, це просто, ну, клас, ще й наша Україна. Потім знову наша Україна. Ну, у мене, ось, до речі, ось це закінчилося вже все. У мене вже приготовлено в пусті пляшечки. Закінчилось, бачите? Ось так <laughs> закінчилося. Це в нас крутий, класний виробництво Україна. Це в нас іде гель для вмивання аж 300 мл з муцином равлика. Так, запакували це на складі, дівчатка запаковують, ну, люди, робітники. І знову таки була умова, якщо берете 3, то буде ціна 189 гривень за один. А зараз, до речі, в цьому каталозі не потрібно це виконувати. Бажаєте один 189, бажаєте два, буде кожен по 189. Ось так. Тобто супер, супер. Приємна шкіра обличчя, приємний дуже аромат. Потрібно навіть не повне дотискання до цього дозатора, тому що якщо повне, буде багато. Я потім вже, ну, звісно, що і шию вмиваєш, бо тут же ж і сироватки, і крема, і всі догляди, і пил, піт. Ми ж ходимо, чіпаємо, трогаємо. І цей дуже класне відчуття на шкірі обличчя. Вдихаєте, коли вмиваєтесь, дуже приємний аромат, ніжний, приємний і відчуття чистоти. От чиста шкіра, очищена. Тобто мені подобається. Бачите, що я знову буду брати для себе сьогодні ж і буду вмиватися знову таки цим гелем 300 мл, 189 гривень, Україна. Потрібно, висилаю. І, звісно таки, тонік. Теж 300 мл. Дбайливо, м'яко тонізує шкіру після вмивання гелем, після вмивання любим засобом, який у вас є для вмивання. Обов'язково ми тонізуємо тоніком. 300 мл, 189 гривень, це наша Україна. Супер! Вже провірено, вже не перший місяць люди купують. Ви вже бачите, це не перший місяць, мені дуже подобається, так що ось так.
І краса, краса. Ой, замовили у мене ось такі красунчики. Це наші гелі. Це наша знову таки Україна, наша, дивіться, це, ви вже їх бачили. Так, я вам покажу отак, по одному. Уявляєте, яка була акція? Якщо брати 3, 1,77 гривень, 330 мл, якщо я не помиляюся. Ну, де ж я його там десь записувала, а так не бачу. Вони ж так позаклеїли наші люди. Наче 330, наче 330. Ну, 300 или 330. Перепрошую, якщо не... Так, мигдалева вишня, суперовий аромат. Потім кавун. Хто не полюбляє аромат кавуна в таку погоду, як зараз, на вулиці, холодно, пар з рота йде. Так, кавун, кавун, мигдалева вишня, бо я ж понабирала. Так, солодка полуниця, дивіться. І десь ще апельсин. Десь, мабуть, дитина моя взяла в ванну. Да, взяла, мабуть, уже в ванну. Ось так. Ще такий, там іде персик, наче. Апельсин, апельсин. 77 гривень, уявляєте собі засіб, гель для душу. Аромати чудові, все чудове. Давайте я відкрию от зараз. Я настільки в захваті, знаєте, мені настільки подобається, що наша Україна, дивіться, ой, клас, клас. Боже, який це запах, яка це краса, дивіться. І от я 3 штуки взяла, да, і кожен по 77 гривень. І чому б, да, навіть на подарунок не взяти? Дивіться, як це класно. Просто я не можу побачити, скільки тут мілілітрів, тому що, дивіться, тут не видно навіть на оцьому фоні оцих буковок. І тому ось так. Суперове, я рекомендую. Вони були, які тільки по 56 були, по 99. Ну оце були ціна. І, звісно, я набрала, тому що це неможливо. І мене люди взяли, я ж кажу, десь там ще апельсин вже в нас в цьому, вже в ванній кімнаті. Ну, клас, класно, реально класно. Так ось так, дивіться, скільки всього, стільки радості, стільки класного, тому що це... В мене знову таки половина мого замовлення, ну, замовлення, яке в мене є, це наша Україна. Тому Livesta тут, да, тут у нас іде українське виробництво, виробництво Україна, Польща, Турція і Італія. Тобто ось так, 4 компанії. А ці компанії чому тут є? Ці компанії виступають як не то що спонсори, продаються, через каталог продається продукція цих компаній, да? І, звісно, це ж іде в нашу країну, і таким чином виробництво ну, поліпшується, виробництво збільшується. І ось так. А оце ось, бачите, олівці, ось олівці. Ні, ось.
Ось, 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 ось. Так, перепрошую. А ось така ще класна, то що ви знаєте, що я нею користуюся. Це супер, супер теж пудра така суперова. І тому ці компанії допомагають встати на ноги ще більше нашій українській компанії Livesta, щоб мали, бачите, виробництво і гроші на те, щоб економіку нашої країни підіймати ще більше. Тому купуємо українське і ні на що інше не дивимося, тому що нам потрібно в наш час підіймати економіку і щоб у людей були робочі місця, і буде життя, буде щастя, буде радість. Всіх благ вам, з вами була Наталя. Потрібно звертатися, перешлю без проблем. До побачення!